Ви знаєте, кавалерка, Віталік такий чудний є. Каже до мене, мені треба піти в машину, але я дуже скоро.
Та добре, що я чудний.
Пішов Віталік. Тут я дзвоню, кажу: Віталік, треба завести на нову пошту рушники, бо срочно треба, завтра летять. Ну, треба відправити сьогодні, щоб завтра передали за кордон.
Угу.
Каже Віталік, поїхав мій Віталік, пропав. Нема ні Віталіка, нікого. Думаю, де він ходить? Я за той час, кавалерка, дивіться, вже замаринувала ті крила, зварила щавльовий борщ.
Крила. Угу. Йой.
Я вже не знаю, що мені робити. А Віталіка далі нема.
Відпочивай. Відпочивай.
Дзвоню і кажу: Віталік, де ти є? А він каже: ти не повіриш, я машину паркую. Я кажу: ну добре. 15 хвилин проходить, дзвоню, кажу: Віталік, де ти є? Вже в під'їзд заходжу. <laughs> Не знаю, що він там на дворі робить, ну це таке. Розпаковка. Купили плин, бамбіну, бо закінчили. Купили таку картоплю. На базарі, до речі, брали, не знаю, яка вона є. Ну, ребра купили, як ви зрозуміли, щавель був, були стегна курячі, ну, але вони вже практично готові.
Фарш.
Змололи фарш нам. Будуть котлети і будуть пельмені, хочу поморозити.
Угу.
Так, губка, губки для миття посуду.
Угу.
Ну і тут Віталік, як завжди, дорвався до хлібного відділу і взяв собі чабату і багет. Так, айрана два, ще третій. Я кажу, візьми, я теж буду його пити. Щось таке попробувала, таке ніби нічого. Так, йогурти. Треба їсти кисломолочні. Краще йогурти їсти, ніж будь-що. Банани,
Угу. Банани.
цукор. І ви знаєте, кавалерка, хто проживає в Трускавці, і ви ходите в Вектор, там посередині перед сільпо стоїть мужчина і продає сухофрукти, різні цукерки.
Угу.
Я, напевне, місяць часу до нього так підходжу і такими очима, а є вже мої любимі цукерки. Ну, а мої любимі цукерки – це є чорнослив з горіхом.
В шоколаді.
Так, в шоколаді. І я все, а він каже, є, в мене аж тако лупаки втворилися, я кажу, ну то давайте мені. І він мені дав. Так що, кавалерка, розпаковку зробила. Меню ви вже знаєте, я думаю, що ви вже всі давним-давно все наготували. А я йду готувати Віталіка, розкладати то все. І хочу шарнути ще сьогодні пельмені.
Угу.
Поморозити. Так нема що робити, що будемо робити?
Угу. Угу.
Ні? Ти займайся своїми справами, а я йду пельмені готувати.
Ну так. Добре. Угу. Добре.
Та й таке, кавалерка. Не мала баба клопоту, качає матрац. Віталік, легонько. Давай, давай.
Може, поїш перш?
Та де, то 3 дня буде.
3 дня й 3 ночі.
Ти що? Я ще такий насос не бачу.
Качай, працюй ногами. Каже, кавалерка, треба музику включити, щоб краще качало. Десь ви розумієте, викупив собі, то жертва є Тіктоку, я вам чесно говорю.
Так. І то прям дуже активно.
Викупив собі на якомусь прямому ефірі, купив. І так вже чекав, коли прийде, вже навіть комбінував, де буде ставити його. Я з нього не можу, чесно слово. Ні, та ти так скоро накачаєш. Я вам, кавалерка, в кінці покажу, що з того всього вийде. Ну що, скільки часу?
Не знаю, десь півгодини.
Так? Ну, але ти молодець.
Але прикольна штука.
Давай розклади ще, кавалерка.
Жертва Тіктока. Точно.
Заважай. Дивіться, кавалерка. І зразу ліжко. Ні?
Ну, дуже прикольно.
Ну, бач.
Ту перекачав, а ту не докачав. Ну, то я ще.
Ну, то давай докачуй. Так, щоб гарно було.
Прикольна штука.
Прикольно, правда?
Ну.
Тако десь їдемо собі взяли в цей на озеро чи на річку, правда?
Ну. Собі склав, собі сів. Ще хтось не сів.
Та я взагалі як королева там досидіти, ні?
Ну.
Ну, ти молодець.
Ну там.
Знаєш що? Я тобі скажу, тако вже пізня година. Вже пізня година, але я ще ліплю пельмені.
Та добре, то що ж.
Та й таке треба говорити.
Угу.
<laughs>